Привіт! В цьому відео обираємо клавіатуру під будь-які задачі. Ігрову? Легко. Для написання текстів? Та теж не проблема. А може, щось ультракомпактне, щоб не займало багато місця в рюкзаку? Та теж можна, але про все по черзі. Поїхали! Перш за все, давайте визначимось, для чого саме вам потрібна клавіатура. Ігрові. Це насправді не тільки про ігри, але грати на них набагато зручніше, ніж на інших. І ні, кадрів на секунду вони вам не додадуть. Треба усвідомлювати, що за ігрову клавіатуру ви заплатите набагато більше, ніж умовно за таку ж саму, тільки не ігрову. І справа не тільки у підсвітці, хоча інколи саме в ній. Ви сплачуєте за додатковий софт та технології. Ну і ще на неігровій грати вам ніхто не заважає. Неігрові. Це просто звичайні клавіатури, які ви собі уявляєте, коли чуєте слово клавіатура. Ергономічні. Це клавіатури, які про зручність, і ця зручність реалізована дуже по-різному. Десь це форма, десь це відокремлення частин під ліву та праву руку, десь якісь підставочки. І навіть якщо це все виглядає ну дуже чудернацько, але ви так само, як і я, багато часу проводите за клавіатурою, то вам просто буде зручніше. Коротше, якщо вам потрібно переважно грати, беріть ігрову. Якщо ви настільки багато часу проводите за компом, що у вас втомлюються руки, то беріть ергономічну, але обов'язково спробуйте її перед купівлею. Ну і якщо все це вам не важливо, то просто беріть будь-яку. З цим розібрались. Далі про форм-фактори. Їх існує три. Це повнорозмірні клавіатури, TKL або компактні та ультракомпактні клавіатури. Повнорозмірні – це клавіатури з номерним блоком та функціональними клавішами, як ця. Компактні, або як їх ще називають, TKL, це 10 Keyless, буквально без 10 кнопок. Маються на увазі клавіатури без номерного блоку. І навіть попри те, що там не на 10 кнопок менше, а аж на 17, назва чомусь саме така. І об'єктивно номерний блок потрібен не всім. Ну і ультракомпактні. Це клавіатури і без номерного блоку, і без верхнього рядка функціональних клавіш. Це більше для ігор або для ультракомпактності без згортання в рулончик. Додатково, наче окремо, але ні, існують номерні блоки та кейпади. Номерні блоки – це окремий девайс, якщо, наприклад, у вас є ноут без номерного блоку, але він вам потрібен. А кейпад – це про ігри, щоб мати не здоровезну клавіатуру, а виключно ті кнопки, що вам потрібні. І це компактно та портативно. Розмір має значення, що б там хто не казав. В офісних варто мати номерний блок або ж докупити його окремо. TKL підійдуть для більшості ігор та текстів, а ультракомпактні – це щось дороге. Далі треба визначитись з відсутністю або присутністю дрота.
Так, бездротові клавіатури – це зручно, естетично, красиво і все таке інше. Але коли розряджається бездротова клавіатура правильно у найбільш незручний момент. З дротом вона ніколи не розрядиться, але ви обмежені довжиною дрота та ще й кількістю портів, якщо ми, наприклад, говоримо про ноутбук. Ну а якщо ми про геймінг, особливо про щось змагальне, то там виключно дротові рішення. Це щоб мінімізувати затримки. Хоча в сучасних бездротових клавіатурах ці затримки начебто мінімізували. Отже, уточнюйте по кожній окремій моделі. Вирішили брати з дротом? Добре, але тоді переконайтесь, що цей дріт має тканинне обплетення. Так він проживе набагато довше. І я зараз не про найдешевші моделі, тому що там це обплетення має таку саму якість, як і спортивний костюм Abibas. Якщо дріт ще й знімний, то це прям дуже круто, тому що в разі чого його можна замінити. А ще так набагато легше та безпечніше транспортувати клавіатуру, просто від'єднавши дріт. Ну і раз я вже почав про конструктивні особливості, давайте і далі про них. Скелетон – це коли у вас механізм самої кнопки не схований в корпусі, а навпаки винесений назовні. Це не тільки спрощує заміну клавіш, а ще й значно полегшує процедуру очищення клавіатури від пилу, бруду та всього іншого, що туди набивається. Металевий корпус. Тут будь-кому, мабуть, буде зрозуміло, що метал – це набагато надійніше, але при цьому набагато важче та дорожче. Захист від води. Не знаю, як ви, але я на свою клавіатуру стабільно двічі на рік щось проливаю. Як вона ще жива, я, якщо чесно, не розумію. Так чи інакше, це опція, і зайвою вона не буде. Підставка для рук. Це річ дуже суб'єктивна, і комусь вона подобається, комусь ні, а ще й буває різною. Може бути пластиковою, а може бути з якоїсь екошкіри. Коротше, я не знаю, чи буде вам з нею краще, чи ні. Але я знаю, що в абсолютної більшості випадків вона знімна, і її можна просто зняти та не користуватись. А ще бувають клавіатури з вбудованим тачпадом. Їх головний плюс полягає у тому, що якщо ви користуєтесь нею разом із ноутбуком, то до тачпада не треба тягнутись. Ось він поруч. Ну а мінус в тому, що це все ще тачпад, і зручно з ним не всім. Звичайно ж, всі ці опції збільшують прайс вашої майбутньої клавіатури, отже, вирішуйте самостійно, чи потрібні вони вам, чи ні. Переходимо до конструкції клавіш. Найпоширеніші – це мембранні. Вони доволі тихі, вони стійкі до впливу рідини, вони дешевші, але живуть не так довго, як цього хотілося б. Механіка. Вона довговічно, але переважно гучна і дорога. Та ще й з рідиною не дуже дружить, але це найпопулярніший вид ігрових клавіатур. А ще тут варто трохи додати про типи. Є лінійні. У них хід клавіші рівномірний по всій довжині з невеликим опором і немає чіткої точки спрацьовування. Є тактильні. Вони відрізняються тим, що у них є чітка точка спрацьовування. Ну і останній тип з клацанням – кліки. Декого воно дуже бісить, а дехто без цього прям жити не може. Тут вирішуйте самі. Ще варто додати, що є різні кольори свічів та різні виробники, і у всіх них перформанс дуже різний.
Якщо вас цікавить конкретно, тут би я ніяких рекомендацій не давав. Просто уточнюйте по кожній окремій моделі клавіатури, що вас цікавить. Оптико-механічні. Вони найшвидші, вони довговічніші та ще й дешевші, ніж механіка, якщо усереднити. Механічно-мембранні. У них є мембрана, як у мембранних, та ще й пружинна система, як у механіки. Вони не дешеві, але вони крутезні. Саме тому я такою і користуюсь. Ножичні. В основі у них теж мембрана, але є й додатковий механізм, який виглядає як ножиці. Вони довговічніші, ніж стандартна мембрана, вони менше забруднюються, але вони гучніші. Якщо щось по типах не зрозуміло, то обов'язково пишіть в коментах під цим відео. Наш штатний спеціаліст з коментів, ага, у нас є і такий, вам обов'язково відповість. Тепер про додаткові фічі, які можуть вам стати у нагоді. Додаткові клавіші – це про мультимедіа, тобто плей, пауза, перемотка або перехід до наступного треку. Чи це зручно? Так. Чи можна без цього жити? Ну, теж так. Програмовані клавіші. Це не тільки про ігри, де на ці кнопки можна натикати усіляких макросів. Це ще й про швидкий запуск чогось, що вам дуже часто потрібно. Хоч Counter-Strike, хоч Microsoft Excel. Підсвітка та все, що із нею пов'язано. Це не обов'язково про ті випадки, коли ваша клавіатура епілептично сяє усіма кольорами веселки. Ні, це просто про зручну роботу чи зручні ігри в темряві. Тому хоча б однотонну білу підсвітку варто мати, а все інше це вже за вашим бажанням. Антигостинг. Ось це вже суто про ігри. Це технологія, яка допомагає уникати випадкових натискань, і це справді зручна річ. USB-порт та вихід на навушники. Без цього теж можна жити, але це просто зручно, як додатковий порт або як подовжувач. Ну а ще пам'ятайте, що багато виробників дають вам можливість придбати одразу комплект з клавіатури та мишки. А про мишки ми якось іншим разом. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відео. Ну а цієї інформації вам має вистачити для того, щоб обрати собі клавіатуру. Побачимось! Це тому, що ти монтажер, тому тобі не можна так жити, а без нампаду жити не можна, тому що на нампаді в GTA 5 онлайн ти літаєш, це нахил гелікоптера там чи літака. Оце важливо, а монтаж твій ні.